Півонії квіти, з яких починається літо, вони цвітуть в червні нетривалий час, але настільки пишно, що завжди притягують погляд і викликають захват, однак на цю розкіш рослини витрачають багато сил. Заповнити їх завдання садівника. Зробити це дуже просто, всього-то внести одну правильну підгодівлю. Навіщо потрібні підгодівлі для півоній влітку? Півонії настільки невибагливі, що їм досить дати всього дві підгодівлі за сезон навесні, період зростання зелені і влітку після цвітіння. Але якщо навесні досить внести просте азотне добриво, то влітку раціон цього розкішного квітки необхідно поповнити калієм, фосфором і мікроелементами. Саме ці речовини рослина активно поглинає з землі під час цвітіння, а після нього завдяки їм же починає закладати квіткові бруньки майбутнього року і готується до перезимівлі. Відео. Догляд за квітучими півоніями, значення різних поживних елементів в літній підгодівлі півоній. Калій бере участь у фотосинтезі, сприяє відтоку вуглеводів з листя в інші органи під час цвітіння, в бутони, а після – в коріння і нирки заміщення. В результаті зростання зелені припиняється, починають закладатися генеративні органи. При хорошому калійному харчуванні півонія легко переносить літню посуху, підвищується його зимостійкість, а також імунітет до хвороб. Якщо рослині не вистачає калію, то його листя починає відмирати, засихаючи з країв. Фосфор сприяє розвитку кореневої системи, а без корені, як відомо, рослина існувати не може. Чим сильніше корінь, тим потужніше кущ і рясніше цвітіння. Цей елемент бере участь у фотосинтезі і у всіх життєвих процесах. При дефіциті фосфору порушується живлення і від кореня, і через листя, значить, не вистачить сил закласти багато квітконосів, бутони будуть дрібними і непоказними. Перша ознака нестачі фосфору – листя набувають фіолетовий або червоний відтінок. Мікроелементи – це цілий набір хімічних речовин, які потрібні півонії в малих кількостях. До них відносяться бор, марганець, магній, мідь, залізо, кальцій та ін. Для рослин вони відіграють таку ж роль, як для нас вітаміни, стимулюють ріст, підвищують стійкість до несприятливих умов і хвороб. Через нестачу мікроелементів листя скручуються або покриваються плямами, розвивається хлороз, підживлення півоній мінеральними добривами. Найпростіша підгодівля півоній влітку – це взяти по один стл суперфосфату і калійної солі сульфату калію і внести під кущ. Рівномірно розподіліть ці добрива по колу рослини і прогрійте, якщо ґрунт сухий, полийте. Можна внести фосфорно-калійні солі і у вигляді розчину.
Для цього вказану кількість розведіть в десять води, полийте по нормі відро підгодівлі на один дорослий півонія. Суперфосфат краще розчиняється в гарячій воді, однак в такому випадку зберігається дефіцит мікроелементів, окремо від макроелементів у продажу їх знайти важко. Тому якщо хочете забезпечити збалансоване харчування, замість простих фосфорно-калійних добрив купіть комплексну суміш для садових квітів. Вони продаються під брендами Фертика, Агрікола, Квітковий рай і кожне супроводжується своєю інструкцією. Натуральна підгодівля. До натуральних добрив відносять органіку і деревну золу, але влітку пташиний послід, настої трав або коров'яку півонії вже не потрібні. Органіка є основним постачальником азоту будівельного матеріалу листя і пагонів. А кущі півоній вже виросли і закінчують вегетацію, значить, актуальною залишається лише деревна зола. На відміну від уже названих фосфорно-калійних добрив, вона багата мікроелементами, в ній є практично вся таблиця Менделєєва, крім азоту. Улітку під півонії досить внести лише золу. Відео про користь золи для рослин. Виберіть один із способів зольної підгодівлі. Стакан золи збовтайте в відрі води і полийте, поки не осіли важкі фракції. Розсипте під кущем склянку золи, розпушити і полийте стакан золи, настоїти сім днів в десять води, вилийте під корінь або процідіть і полийте по листю. Стакан золи залийте два води, прокип'ятіть двадцять хвилин, процідіть, доведіть обсяг до десяти л і полийте кущ цілком. Змочуючи листя, деякі городники підгодовують півонії бовтанку з черствого хліба або сухарів. Така підгодівля служить джерелом дріжджів, які представляють собою органіку, тобто з ними в землю надходить азот. Влітку півонії хлібом підгодовувати не варто, краще залиште цей захід до весни. Літня підгодівля потрібна півонії для закладки квіткових бруньок і хорошого розвитку кореневої системи. У неї повинні входити фосфор, калій і мікроелементи. Їх джерелом може стати готова комплексна суміш для садових квітів з магазину, прості мінеральні добрива або звичайна деревна зола.